Доброго дня вам, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні у нас така швидка заготовка, як напівфабрикат. Це вишні, вишні Володимирівка, без кісточок і без цукру. Напівфабрикат чому? Тому що їх можна використовувати потім і в торти, і в якісь пиріжечки, і в вареники, куди вам тільки захочеться, в кисілі. Цукру не додаємо зовсім. Відварюємо просто постоє, пусте ще трішечки сік власний, прокип'ячуємо хвилин 10-15, щоб гарненько прокипіло у пропарені обов'язково баночки, і нам є напівфабрикат. Потім додаємо цукор, скільки нам потрібно і куди потрібно. Ось так. Це дуже швидко і дуже головне, щоб було без кісточок, тому що так воно може зберігатися декілька років, а з кісточками, на жаль, ні, буде шкідливе. Ось так, готуємо. Вишні потрібно обов'язково перебрати, помити і гарно просушити, не замочувати ні в якому разі. Тому що коли ви замочите, напитається багато води, вже потім такі вони смачні і природні, такі натуральні вони не будуть, тому що буде багато води, буде довго випаровуватись. Промили, протерли, кісточки, коли вибираєте, черв'ячка видно, ви його звідти забираєте і все. Працюємо далі. Поставили перебрані вишеньки, без кісточок поставили на газ. Нам потрібно, щоб закипіли вони і прокипіли. І паралельно поставили водичку для того, щоб пропарювати баночки. Це обов'язково баночки і кришечки потрібно буде пропарити. Ось так. Ось так закипають вишеньки. Перемішуємо і з цього моменту на середньому вогні вони в мене. І засікаємо, тут вони в мене крупнішенькі трішечки, тому 10 хвилин я буду їх. І поки вони трішечки будуть варитися, ось так. Ось так накриваю кришечкою, трішечки, не до кінця, щоб все-таки виходила пар. І трішечки розповім, що це за вишні. Я ці вишні називаю, у нас взагалі мама так готувала постійно, називалися без цукру, без кісточок, без цукру, без зайвої мороки. Ось так ми їх назвемо. Гарно киплять. Чому готуємо саме так? Тому що дуже часто буває, ці вишні вродило дуже багато. Цукор дорогий, цукру немає. Світла, щоб їх всі сушити, дорого і є немає. Раніше готували взагалі. Не було ні сушарок, нічого такого не було. Було вишні сушили і варили варення. То ось саме такий варіант, коли ми робили, Це напівфабрикат. Потім, коли вже готові, відціжували. Це навіть не сироп, це сік. Можна просто в чай додавати, можна в компот додавати, можна просто пити навіть. Можна кисіль, можна пропитка для торта, можна зробити желе, що завгодно. Це напівфабрикат. Що вишні, вареники, пиріжечки, в торти. Навіть взимку, якщо вам захотілося вишневого варення, і у вас є цукор вже за що купити, або є просто в домі цукор, ви додаєте, ви проварюєте, маєте варення. Це як напівфабрикат. Саме без кісточок може воно зберігатися роками. З кісточками не можна. Кісточки мають в собі синільну кислоту, і ще якось вона називається, цианід. Щось там не буду казати, бо багато людей є мудрих і розумних, які в цьому розуміються, мене почнуть поправляти. Я по-своєму скажу, вони там, де є кісточки, рік більше зберігати не можна, тому що вони дуже шкідливі і ядовиті. Кипить дуже гарно, дуже-дуже гарно. Ще 5 хвилиночок і закриваємо. Зберігати такі вишеньки можна просто у самому нижньому ящичку, в кухні, у шухлядки, на самій нижній поличці, де темно, і вони зберігаються дуже добре, тому що тут в вишнях є своя кислота, цукру тут немає, вони зберігаються дуже гарно. Аромат такий справжній, натуральної вишні, нічим не перебитий. От саме отак, щоб бурхливо кипіло, нам потрібно. Піну ми не збираємо. Просто отак уже бурхливо 5 хвилин. І все, починаємо закручувати. Я завжди беру невеличку мисочку, туди паперовий рушничок, щоб не було несподіванок. Можливо, не дай Бог, тріснута банка, щось всяке може бути, то щоб не вилилось на вас і не ошпарило вас, а залишиться в мисочки. Ось так пропарено. І просто помішую кожен раз, змішуємо. Я не важила, не знаю, скільки їх тут на вагу, мені все рівно. І отак. І трішечки соку, але я це роблю до самісінького верху. Аж під самий верх, щоб у мене були вишеньки. Ніколи не залишаю місця. І ось тепер можна прикрутити. І беремо ключ і закручуємо.
Ось так вийшло у нас 4 баночки. Накриваємо їх якимись старенькими рушничками. І нехай стоять до повного охолодження, а потім поставимо туди, де ми зберігаємо. Ось так. Все. Перша партія таких вишеньок готова.